У Ямполі відновлюють спортивний комплекс, у якому розміщена місцева дитячо-юнацька спортивна школа. Розпочали роботу місцеві ентузіасти, а зараз до процесу потужно долучилась і місцева влада, розповідає ініціатор ремонту Петро Ковальов.
Саме головне, що зробили, вирішили проблему з опаленням. Наразі отаплюється спортивна зала і роздягальні. Тобто діти вже можуть займатися, руки вже не мерзнуть, м'яч не дубіє і комфортно себе чувствують. Практично по всьому корпусу замінені вікна, міняються двері, почали робити ремонти в роздягальнях. В планах довести більш-менш до умов таких, щоб діти могли займатися у комфортних умовах.
Приміщення спорткомплексу не опалювалось з 90-х років, розповідає Андрій Мартиненко. В дитинстві чоловік сам займався тут футболом, пізніше працював тренером, а сьогодні привів на тренування доньку Поліну.
Сначала були батареї, все тепло було, потім, що, ну, ми ж дітьми були, не знаємо, що як. Повирізали батареї, тренер приходив вообще у шапці-ушанки, у тулупі, у валенках. Текла криша. Ми пробували її залатати, цю кришу, на кришу лазили, рубероїд купували, скидувались. Це вже коли ми були постарше. Вже якби стало теплее, то есть поставили котел, поставили, отопление есть, тут раздевалочки теплые, можно переодеться в раздевалочках. В спортзале, ну, не сильно тепло, но как бы и горло холодный воздух не заходит.
Проведені ремонтні роботи дозволили відновити футбольну секцію для дітей. В спортивну школу прийшов молодий тренер Сергій Сергійко. Тепер тренування проходять тричі на тиждень.
Я набрав малу групу і старшу групу, там 11 клас, 9 і 10. Молодших ходить десь 25, а старших хлопців 15-16. Мені подобається займатися з дітьми, як вони прогресують, може, проб'ються кудись. Надіюсь, що проб'ються. Є потенціал в них.
Тренування дітям подобається, розповідає ямпільчанка Юлія, яка прийшла до спорткомплексу разом з сином Артемом.
Як тільки почалися заняття, ми відразу записалися. Нам дуже подобається, тому що він у мене дуже добре любить бігати, грати. Завжди мене спрашує: "Мама, а що сказав тренер, як я займаюся?" Ну і я ж, звісно, говорю: "Добре, треба ще краще".
А ямпільчанка Ганна привела відразу двох своїх дітей – сина Максима та доньку Юлю. Говорить, що в спорткомплексі є всі умови для занять.
Футбол сину дуже подобається. Донька Поддержка, як кажуть, до брата. Дома віджимається, присідає, все, як каже тренер.
Спортивний комплекс Ямполі був побудований в 1991 році місцевим механічним заводом. У 2005 році споруду передали Ямпільській районній дитячо-юнацькій спортивній школі. А після ліквідації району в ній працює ДЮСШ Ямпільської громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.